Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про намір організувати зустріч Трампа і Путіна на мирних переговорах щодо України в Стамбулі. Про це пише турецьке видання. І я думаю, що Путін прагнутиме зустрітися, якщо не в Стамбулі, то в Пекіні із Трампом, куди він поїде на початку вересня місяця. Трамп не заперечив можливість бути там присутнім, але знову ж таки я не поспішав би говорити однозначно, що Трамп буде. Що, власне, говорить Ердоган про можливу зустріч? Каже, ми хочемо зібрати лідерів у Стамбулі. Наголошую, друзі, таке вже було. Ердоган таку ініціативу проявляв публічно. І каже, можливо, вже цього тижня я проведу переговори з Путіном і Трампом. І, як повідомляє Reuters, Ердоган під час саміту НАТО, який був в Гаазі буквально нещодавно, минулого місяця, наприкінці місяця, повідомив Трампу, що Анкара має намір організувати зустріч лідерів Росії та України в Туреччині для мирних переговорів, те, про що я вам, власне, говорив. І Трамп сказав, що я можу приїхати, звісно, вважаю за доцільне зустрітися з Путіним, але якщо Путін туди приїде.